За легендою, хризантема символізує достаток і радість, несе в собі всю мудрість і спокій Сходу. Про те, щоб помилуватися нею, не варто їхати аж до країни висхідного сонця чи Піднебесної імперії, оскільки у нашому ботанічному саду буяє бал хризантем. Насичено червоний Юрій Богатиков, темно-бурякова вишня, яскраво-жовта кнопа, білий сніговий ельф та ще близько сотні сортів дрібноквіткової хризантеми вже четвертий рік поспіль в ботанічному саду радують око відвідувачів. Як і кольорова гамма, довжина цих кущів різна – від 25 до 60 сантиметрів. Наразі у саду розквітло вже 40% рослин.
Це чарівна, вона виведена давно українськими селекціонерами київськими, і вона така трошки висока, але має таку не дуже гарну особливість, що за великої кількості вологи кущик так трошки розпадається. Є у нас такий гарний сорт колобок, називається він такий, як бачите, як підсмажене тісто, мабуть. Такий гарненький, яскрава дуже квіточка на ньому.
Осінню королеву споконвіку шанують у Японії та Китаї. Зокрема, в країні висхідного сонця хризантему зображають на монетах і емблемі імператора. А одна з найвищих нагород країни – орден хризантеми. У Китаї ж 9 числа 9 місяця за місячним календарем у золоту осінню пору, коли пишно квітнуть хризантеми, влаштовують традиційне свято Чуньянцзе.
Її вважали лікувальною, такою, ну, навіть магічною десь так. Вмивалися росою з цієї квітки жінки, щоб бути гарними і не старіти, лікувалися нею. І взагалі-то досі в Китаї є такий харчовий вид хризантеми. Ми повинні її відновлювати кожних 2-3 роки. Інакше сорт не зберігає свої особливості, висоту, колір. Кожного року заноситься в закритий ґрунт, заноситься маточник, тобто дорослі кущі, з яких потім протягом лютого, січня, лютого, квітня знімаються живці, молоденькі пагони, які потім вирощуються.
Пора цвітіння хризантем припадає з середини жовтня до листопада включно. Тому, аби встигнути помилуватися балом осінньої квітки, криворіжці і гості міста можуть завітати до ботанічного саду щоденно з 8 ранку до 18:00. Вхідний квиток для дорослого коштує 40 гривень, для пільговиків 25, а для дітлахів до 6 років безкоштовно. Маріола Акуліч, Борис Торохтій, Сергій Філоненко, Перший міський.